Добрий ранок наступив, діти посміхаються. Тож давайте всі гарненько разом привітаємось. Доброго ранку, малята! О, малята, чуєте, хтось іде. Хто там іде? Та це ж зайчик.
Доброго ранку, малята!
Що з тобою трапилось, зайчик? Чого ти такий мокрий?
А ви що, не знаєте, що зараз пора року осінь, а восени все частіше йде дощик?
А із сірої хмаринки з неба падають краплинки. У погоді щось не те, цілий день все дощик лє. Зайчику, поглянь, з твоєї шубки краплинки дощу стекли на стіл і утворилася калюжа. Давай роздивимось краплинки дощу, які вони. Вологі та рідкі, можна їх лити і переливати. Вони можуть бути теплі та холодні. Дітки, відгадайте загадку. Яскравим куполом малим відкриюся над вами, спасу від дощика усіх та захищу від граду. Здогадались відповідь? А щоб захистити себе від дощу, що нам потрібно, малята? Правильно, парасолька. Зайчик, наступного разу, коли піде дощик, обов'язково бери з собою парасольку. Давай разом з малятами намалюємо картину з крапельками дощу.
Я буду дуже рада, якщо ви мене навчите малювати дощик.
Крапав дощик на доріжку, намочив нам дощик ніжки. Ми від дощику тікали, а грибочки підростали. Для малювання нам потрібна фарба блакитного кольору, водичка, серветка і аркуш паперу. От і все. Перед нами хмаринка, вона набрала багато водички, і з нею зараз піде дощик. Занурюємо пальчик в фарбу блакитного кольору та наносимо крапельки на наш аркуш паперу. Частіше намакуйте пальчик в фарбу. Дивіться, які капельки чудові у нас капають з хмаринки зверху донизу.
Подивіться, яка чудова картина у нас вийшла. Але ця картина не має назви, тому разом з батьками придумайте назву картини. Чекаємо назву та фото ваших робіт. До зустрічі, любі малята!
До побачення!